Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Багато кого цікавить плетінка. Отже так, замішуємо тісто. 250 мл молочка, можна 50 на 50 з водою. Одне куряче яєчко кладу, дріжджів. У мене пресовані десь 15 чи то 20 грамів, достатньо буде. Цукру кладу 2 ложки повних, теж буде достатньо. Можна трішки більше, 2,5 ложечки покласти. Кладу ванільний цукор. Тут 8 грамів, тобто повна чайна ложка виходить десь. Покладу солі менше, ніж пів чайної ложки, отак. Розмішую гарненько. Ложку столову можна, любої олійки. У мене сьогодні гарбузова. Ось така. Я експериментую, знаєте. Олія додається для того, щоб тісто було таке еластичне і не липло до рук. Розмішую. Буду віяти борошно. Борошна треба буде від 350 грамів і більше, стільки візьме. Борошно в мене зернарі, вже провірене, гарне. Я завжди вію. Буває, знаєте, такі бувають дискусії, пишуть, а навіщо віяти? От це не обов'язково. Ну, це таке, це справа кожного індивідуальна, це хочете війте, хочете ні. Нас привчили ще тоді на пекарні віяти борошно, то я так і вію, починаю замішувати тісто. Але ще буде тут маргарин. Щоб не прогадати, війте борошно поступово, і у вас все вийде. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, і все у вас точно вийде. Треба покласти ще нам десь 15 чи 20 грамів маргарину. Можна масло, в мене маргарин. І вмішую тісто. Кому не зручно, домішуйте тісто на поверхні, все вийде точно. Ось так. З цього тіста можна і пиріжки робити. Не обов'язково плетінку, але я хочу сьогодні плетінку зробити. Я оце думаю, знаєте, дівчатка, що? Може, вже почнемо потроху вчитися караваї пекти? Може, комусь і згодиться. А я якраз і згадаю, як це воно колись було. Знаєте, я сучасних не вмію караваїв пекти. Я лише можу показати, які я робила на пекарні, які мені попадалися. Різні були такі, знаєте, і весільні, і традиційні, і для прийому гостей, і всякі.
Ось таке тісто я вимісила. Викладаю я його в мисочку, вкутую в плівку і залишаю відпочивати десь від годинки до півтори. Хтось хоче, якщо не встигає, то можна підімняти його. Тістечко ще відпочиває, хай трішки відпочине. Ми підготуємося до слідуючого етапу. Значить так, в мене тут десь до 100 грамів водички, можна менше. Кладу я сюди десь ложку меду, розмішую гарно. Це, думаю, може, це я забагато наколотила, можна менше зробити. Виливаю ось так я в блюдечко чи в тарілочку. І поки що відставляю. Ні, якраз нормально. Тепер в іншу тарілочку я ось так насипаю мак. Можна кунжут, сірий чи чорний. І ось трішки я добавлю ще сюди кунжуту. Але можна сам мак або можна кунжут. Тут уже не принципово. Я ось зроблю ось так. І теж відставляю, щоб в мене було це все під рукою. Ну що, почнемо. Викладаю я тісто на поверхню. Воно таке хороше. Розділяю я його на 4 частинки. Все дуже легко. Одразу, дівчата. Начнемо розкачую джгути. Ось так я скачую. Трішки, трішки прокачую, щоб не розірвати тісто, і відкладаю. Тепер слідуючий. Трішки прокачаю і залишаю. Тепер цей перший знову прокачую трішки, щоб не розірвати його. І так далі. І другий так само. І відкладаю. Третій. Ось моїх 4 джгута. Може, сьогодні в мене трішки не дуже, ну, воно, знаєте, буває таке. Так, ось так я вмочую цю медову воду. І одразу викладаю сюди в макову. Так само. Все дуже легко. Ось так я зробила це все. Тепер ось тут зв'язую, ну, тобто зліплюю. І беру ось так два джгута сюди, два джгута <laughs> сюди. Ось так. І все, і тут зв'язую.
І чим вам, дівчата, не плетінка? Викладаю на поверхню. Ось так я сплела як. Хтось мені казав, що це не плетінка, це ну, по-іншому називали. Але я думаю, що це все має право на існування. Хай трішки відпочине, бо я відчуваю, що в мене воно просто в руках тісто сходить. Дуже гарне борошно. От. І трішки пізніше я помажу, де тут мало бути, дівчата, знаєте, без маку. Я просто це все спішила робити, треба було поволі, але просто я відчуваю, що тісто дихає, воно спішить, мене підганяє. Це добре, що хороше тістечко таке, борошно тобто. Куряче яєчко, дрібочку малесеньку солі поклала і дрібку цукру. І тепер змазую тут, де немає маку. Тепер ставлю в духовку 180 градусів, не знаю на скільки хвилин, десь може 20, може трішки більше, буду дивитися. І запам'ятайте, ви в себе на кухні господинки, що хочете, те й робите, як хочете, так і ліпите. Головне, щоб це вам подобалось, так як мені. Я все роблю з душею. Ось таку я спекла плетінку. Правда ж гарна? Але для починаючих, хто не вміє ще нічого плести. От, та й я ще почала згадувати тільки. О, то гарно, гарно, правда ж гарно. От. А в слідуючий раз спечем іншу, теж на 4 джгута. Це дуже такий самий-самий простий варіант. В слідуючому відео, може не слідуючим, а іншим разом, спечем трішки не таку, але теж дуже легенько. Так що, дівчата, було б бажання. Маринка чекає, щоб скуштувати. Ну, куди ж тут, щоб не розламати, дівчата. Тісто таке волокнисте, волокнисте. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.